Добрий день. Це канал Я І МОЇ КОЗИ. І ми з вами на кухні. Так, будемо робити ковбасу з козлятини. Питали мене, як я роблю. Вчора я різала козлика. У мене ще два осталося козлики різати. Ще раз зарізала. М'яса дуже багацько, вже дуже гарні. Но жиру багато не було. Ну, десь так до літри, може й літри і нема. Ось такі то справи. Ось. Фарш я помолола. Це в мене гірчиця зверху. Зерниста. Це в мене перець меляний. Ось. Так. Це у мене душений часник, перетертий солею, і це вода. Воду я весь час додаю в м'ясо. М'ясо я не обрізала, щоб там жиру не було, воно таке жирненьке. Ось. І ось це сюди я виливаю ось так. Так, Наталочку, те сполощи, бо той часник як присохне, то буде йому йолі-палі.
Погано.
Ой, перець мій зайшов. О, то да, так моя голова відлетіти, як чихати. Ну нічого.
Мамо, воно вже присохло.
О, і тепер виминаємо. Можна перець горошком дати. Можете, які хочете сюди спеції собі додавати.
Мені здається, я бачу.
Це ваше діло, кому як подобається. Я розказую, які я додаю. Ось. Якщо м'ясо пісне у вас, ось, що нема жиру, то можете додати трошки свинячого сала. Навіть взяти з банки от солоного, не мусового, свіжого. М'ясо не солоне, сало солоне, ніц йому не буде. Ось так. Ну, а так як в мене м'ясо не пісне, в мене жирнувате м'ясо. Дай ну мені ще води, Наталю, трошки. Ти малим, малим черпачком мені дай.
Повний.
Ні-ні, трошки. Бо ще бачу суховате м'ясо.
М'ясо сухе.
Да.
Давай.
А, смачно. О.
Скільки мені?
О.
Ось так. Зараз я попробую, чи солоне, чи ні, бо я в часник сіль дала. Часник давиться на часникодавку, додається сіль, перетирається солею. На минут 5 оставляється, щоб він пустив гарно сік, і тоді додається вода і сюди його виливається. Він тоді має багато кращий аромат. Ну, а кобасу я буду робити не з кобасниць, таких от, що з козлика, чи там зі свині, а з тих, що я була купляла. Ось, зараз зроблю пару таких невеличких кобасниць, тих кобасок. Ось, і буде нам смачно на сьогодні свіженька кобаска. Так що ось такі то справи у нас. Будем смакувати. От. Ось такі то діла. Ладненько. Зараз я підготую все, тоді покажу далі, що я буду робити. Зараз попробую, чи м'ясо солоне, якщо ще досолю. Не солоне. Ще чуть-чуть треба досолити. Ну, дуже ароматне. Часничок, красота. Я кобасу вперед відварую. Минут 7-10 вариться. Ну, в залежності, яка загруба кобасниця. Ну, кобаса сама загруба. Ось. А тоді в духовку запікати або на пательні обжарити. Тут же хто як любить, можна і обжарити на пательні. Ну, я не знаю. Спитаю своїх, чи в духовці буду пекти, чи обжару. Дасться чути. М'ясо гарно вим'яти, воно тоді смачне. Можна м'ясо молоти на грубий фарш, на грубу сітку. У мене на дрібну меляний фарш. Я люблю дрібну кобасу. А хто яку любить, можна і кусочками нарізати, хто має бажання. Ну, я таку роблю, яку в мене лучше люблять. Ось. О, яка красота вийшла. Ну і зараз будемо робити. Так, я замовляла бакалійник, кобасниці такі ось в рулоні. Ось. Ось такі вони у мене. Так, кобасниці треба замочити в воді підсоленій на температура 20-25 градусів. На 1 літр води 100-120 грам солі. Час замочування 5-15 хвилин, в залежності, яку ви хочете за еластичну ось цю плівку. Так що ось таке діло. Чим довше оболонка ну, намочується, тим вона не така прочна робиться. Ось так. Так що ось такі то справоньки. Зараз я собі візьму.
От з того боку відклеїла. Ти дивись. Ну, ти дивись. О. Де її положити таку? О, хай буде. Так. Ось така вона виходить. Бачите, така лента. Ну, я великих робити не буду. Ось такі. Не знаю, скільки їх вийде. 3, 4 може вийде. Ну, треба буде, я ще дотну тоді, багато не хочу натинати. Ну, 4 втну. Побачу. Ось так. Ну, розгинайся. О, щоб не розмотувалася, я назад склею. Ось. І положу покамість. Ось так. Ось такі кобасниці в мене. Так, воду я сіль не розмішала. Забула. Це миска з м'ясом. Зараз я розкалатаю і тоді покажу, що робимо далі. Так, сіль розчинила і тепер мочимо кобасницю, щоб вона роз. О, вже робиться м'ягенька. От. І тоді гарно зав'язати її і на насадку будемо робити кобасу м'ясорубкою. Ну, вже як зроблю, тоді покажу, бо мені треба лампу відставити, щоб було як добратися до всього. Ось так, бачите, яка вона м'ягенька робиться. О!
Да.
М'ягусінька, м'ягусінька. І будемо робити кобасу. Ну, а вже як нароблю, тоді покажу, яка в мене вийшла кобаса і скільки штук ми зробили. Ну, я наготувала на 4 кобасниці, а там побачимо. Так, дивіться, вийшло в мене 7 кобас, так, 3, 7. Ось. Ось таких 7. 7 палок кобаси. Іван, я казала, голку циганську принеси мені, вона в голках стоїть. Як я тебе буду брати? Що ти мені приніс? Ось. Ось такі. Більші, менші, не знаю, чи то більше мені в каструлю влізе, якщо чесно. Щось я прорахувалася, задовго одну зробила. Ті вже менші. Ось таке. Це, можна сказати, з четвертої частини м'яса, що з козликами взяли. Четверта частина.
О. Оце таке то діло. Ще дві таких торбині, стільки саме м'яса в мене в морозильці. І одну таку торбину м'яса самого кращого такого, без жиру, без нічого, ми вчора пожарили, з'їли. Ось стільки м'яса в мене вийшло з козлика. Не знаю, скільки в кілограмах, я не важила. Но рахую, що це немало. Досить гарний козлик, жирний, ну, м'ясо жирне, гарне, але самого жиру багато він всередині не мав. Але я рахую, це досить не паршиво. Отак, тепер відправляю, укріп в мене закипів, відправляю в укріп на 10 хвилин. У мене будуть варитися по 10 хвилин. Надіюсь, що я той раз вже того разу добре позав'язувала. Ось, вже так, вроді більш надійніше зав'язувала. Якщо хто помне, там того разу, як я робила, в мене дві чи три кобасниці розв'язалися і вилізло м'ясо з них. Так що я той раз вже старалася тісніше. Ось так. Проколюю. Ось, бо треба, щоб мав куди вийти жир, воздух, якщо тут є всередині. От. І відправляю варитися свою ковбасу. Ось так. Я думаю, по три штучки буду варити, бо більше навряд ту каструлю влізе. Я меншу каструлю сказала. Бо, якщо чесно, я не думала, що тут буде стільки м'яса, ну, стільки ковбаси. О, все. Ну, а як вже звару, покажу далі. Так, відварила я свої кобаснички, вкинула сюди жир. Такий зі шкварками в мене був жир, щоб під кобасу вкинути. Ось так ще попроколюю і відправляю в духовку. Ще в каструлі я проколювала два рази, бо дирки зваруються, ну, заклеюються, і юшка не витікає, можуть кобасниці лопнути. Так що, щоб ви знали, я ще проколювала. Ну і перед тим, як от п'єц посадити, я знову ж таки ще попроколюю. Бачите, ще виходить рідина з неї. Духовка в мене нагріта до температури 200, ну і до готовності десь на якийсь, я думаю, півгодини вона буде не менше пектися. Ось так. Так що, як спечеться, тоді вже покажу, яка вийшла. Отак, моя ковбаска готова. Запрошую.
На смакоту. Ця ще гаряча, я це і не різала. Одну тільки порізала. Почекала, щоб вона трошки остигла. Ось така. О, о. З гірчичкою. Яка смакота. Так що, заходьте до мене, будемо смакувати. У мене ще є гречка до ковбаси і будемо обідати. Всім смачного. Хто буде за мною обідав. Угу. Але смачно. Всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги і всім всього самого найлучшого. Хто ще не підписався, а вам цікаві мої відео, не забувайте підписуватися. При можливості, якщо у вас є така можливість, поширити в других соцмережах. Всім всього самого найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. А я буду смакувати. Як смачно. Всім па-па!